Трамп хоче підтримати Юлію Тимошенко на виборах, які можуть відбутися у найближчі шість місяців, як то кажуть, ставлять на стару конячку. Видання «Політико» пише, що радники Трампа вже зустрічалися із Тимошенко, а також із представниками партії Петра Порошенка. Отож, Юля чи Петро прийдуть, як то кажуть, порядок наведуть. Недарма вони останнім часом літають до Сполучених Штатів. Але це ще не всі неприємні новини. Інше поважне видання Reuters пише, що Трамп хоче скасувати тимчасовий правовий статус для українських біженців у США. А це означає, що двісті сорок тисяч українців уже можуть почати висилати з країни у квітні. Сподіваюсь, їх не висилатимуть як венесуельців в кайданках. Поки Сполучені Штати збирають з Тимошенко і Порошенко коаліцію проти Зеленського, той полетів до Брюсселю, там мав бесіду із Макроном. Це тепер наш головний союзник. У Брюсселі мають вирішити, хто ж відправить свої війська до України. Італійська прем'єрка Мелоні каже «no, no, scusi», тобто свої війська не дамо. Щось не щастить нам із союзниками і партнерами.